Чи зачіпали вас коли-небудь за живе? Одне необережне слово, їдкий коментар в інтернеті чи несправедливе звинувачення від колеги. Серце починає битися частіше, а в голові проноситься тисяча можливих відповідей. Знайоме відчуття, чи не так? Ми всі через це проходили. Більшість порад зводиться до двох крайнощів: або дати відсіч, або просто проігнорувати. Але що, якщо є третій шлях? Шлях давніх філософів-стоїків, який не просто допоможе вам пережити образу, а зробить вас практично невразливим. І ця відповідь, я обіцяю, вас по-справжньому здивує. Давайте повернемося на дві тисячі років назад, до стародавньої Греції та Риму. Саме там зародився стоїцизм, і це не філософія бородатих мудреців у тогах, відірваних від життя. Це була практична система для життя в хаотичному світі. Імператори, як Марк Аврелій, і колишні раби, як Епіктет, використовували її щодня, щоб зберігати спокій і гідність перед обличчям війн, зрад і, звісно ж, звичайних людських образ. Їхній головний секрет полягав у розумінні однієї простої, але потужної істини про природу образи. Отже, давайте розвіємо головний міф. Коли ми чуємо слово «стоїк», в голові одразу виникає образ людини скелі, абсолютно бездушної, холодної, якій все байдуже. Але це докорінно не так. І це перший і найважливіший крок до розуміння їхньої сили. Стоїки не були роботами, вони були живими людьми, які відчували весь спектр емоцій – гнів, страх, радість і, звичайно ж, біль від образливих слів. Перша миттєва реакція – цей укол у серце, спалах роздратування – це природно. Стоїки називали це першим рухом душі. Це рефлекс, який ми не контролюємо, як відсмикування руки від вогню. Але ось тут і починається найцікавіше. Вся практика стоїцизму полягає в тому, що відбувається після цього першого уколу. Стоїк не дозволяє цій іскрі розгорітися у пожежу ненависті. Він не дає образі захопити свій розум і перетворитися на багатогодинні страждання. Їхня мета була не в тому, щоб нічого не відчувати, а в тому, щоб не дозволити цим першим мимовільним почуттям керувати своїми думками та вчинками. То в чому ж їхній секрет? Він полягає в одній простій, але водночас революційній ідеї, що є наріжним каменем усього стоїцизму. Це розрізнення між тим, що ми можемо контролювати, і тим, що перебуває поза межами нашої влади. Стоїки поділяли світ на дві категорії. До першої належало все, що нам не підвладне – погода, наше минуле, наша репутація, в очах інших і, звичайно ж, слова та вчинки людей навколо. Хтось вирішив сказати вам щось неприємне, образити. Це його вибір, його особиста справа. Ви на це вплинути не можете. Натомість до другої категорії, зовсім крихітної, але найважливішої, входило те, що перебуває під нашим стовідсотковим контролем – наші власні думки, наші судження та наші реакції. І ось тут ключ. Образа – це подія з першої категорії. Вона зовнішня, непідконтрольна, а от ваша образа у відповідь на цей словесний випад – це вже подія з другої категорії. Це ваш внутрішній вибір, ваше особисте рішення прийняти цей подарунок чи ні. Розуміння цього простого розмежування – це перший крок до справжньої свободи від чужої думки. Отже, перейдімо до практики. Що ж конкретно робити саме тоді, коли на вас летить отруйна стріла слів? Перша дія, найважливіша і найважча – це парадоксальна пауза. Не відповідайте, не виправдовуйтесь, не міняйтеся в обличчі, просто зробіть вдих. Один глибокий повільний вдих і видих. Ця одна секунда, ці дві миті тиші – оце ваш щит. Чому це так важливо? Тому що ваш кривдник очікує реакції. Він хоче бачити біль, гнів, збентеження. Він смикає за ниточку, щоб ви, як маріонетка, почали танцювати під його дудку. Ця пауза обриває нитку, вона ламає його сценарій. Але що ще важливіше, вона ламає ваш власний автоматичний сценарій. Ваш мозок у цей момент працює на інстинктах – бий або біжи. Ця секундна затримка дає вашому розуму, вашому логічному мисленню шанс увімкнутися і перехопити керування в емоцій. Це ваша перша і, можливо, головна перемога в цій маленькій битві. Ви перестали бути реакцією і стали дією. Хо. І ось, коли ваш розум отримав цю рятівну мить, починається справжня робота стоїка. Замість того, щоб прокручувати в голові гнівні відповіді, поставте собі одне холодне і раціональне запитання. Те, що мені щойно сказали, це правда чи брехня? Тут є лише два варіанти, і, що найдивовижніше, жоден з них не є приводом для образи. Давайте розберемо обидва. Припустимо, в образі є частка правди. Вас назвали неуважним, а ви й справді забули про важливу справу. Або лінивим, а ви дійсно відкладали проект на потім.
То в чому ж тоді проблема? Навіщо ображатися на правду? Стоїк вбачає в цьому не образу, а грубий, але безкоштовний зворотний зв'язок. Вам вказали на вашу слабкість. Це ніби друг сказав вам, що у вас пляма на сорочці. Ви ж не будете на нього злитися. Ви скажете дякую і підете чистити. Так і тут. Скажіть хоча б подумки дякую і використайте цю інформацію, щоб стати кращим. Це подарунок, а не атака. Ам... Гаразд. А що, коли образа – це відверта брехня? Якщо вас обізвали дурним, а ви впевнені у своєму інтелекті, чи звинуватили в тому, чого ви ніколи не робили? Здавалося б, ось він, законний привід для гніву та образи. Але для стоїка – ні. І тут логіка ще простіша і елегантніша. Якщо хтось стверджує, що двічі два дорівнює п'яти, або що небо фіолетове в цяточку, ви ж не станете на нього ображатися. Ви швидше за все знижите плечима і подумаєте, що людина або не сповна розуму, або просто помиляється. Ви не сприймете його слова особисто, тому що вони не мають жодного стосунку до реальності. То чому ж з образами має бути інакше? Якщо сказане брехня, то це проблема того, хто говорить, а не ваша. Це його спотворене сприйняття світу, його невігластво, його помилка. Ображатися на брехню – це все одно, що злитися на дощ за те, що він мокрий. Це безглуздо. Брехня не може вам нашкодити, доки ви самі не наділите її силою і не повірите в неї. А наступний крок – змістити фокус із самої образи на її джерело. У своїх знаменитих роздумах імператор Марк Аврелій давав собі просту, але геніальну пораду. Щоранку він нагадував собі: сьогодні мені доведеться зіткнутися з людьми надокучливими, невдячними, зарозумілими, підступними, заздрісними та відлюдними. Він не сподівався, що всі навколо будуть милими та добрими. Навпаки, він очікував зіткнутися з людськими вадами. І що це давало? Це повністю усувало елемент несподіванки. Коли ви заздалегідь готові до того, що хтось може повестися погано, його поведінка перестає вас шокувати та вибивати з колії. Це як вийти на вулицю в дощ із парасолькою. Ви не дивуєтеся краплям, ви просто готові до них. Коли ви розумієте, що грубість і дурість – це частина людської природи, ви перестаєте сприймати кожен їхній прояв як особисту атаку. Це просто світ, який поводиться так, як він зазвичай і поводиться. А тепер давайте заглибимося ще більше. Не просто подивимося на людину, а спробуємо зазирнути їй у душу. Запитайте себе, чому він це сказав, які його справжні мотиви?
Майже завжди відповідь буде сумною. Щасливі, впевнені в собі та самореалізовані люди вкрай рідко відчувають потребу принижувати інших. Образи – це зброя слабких, це крик про допомогу від людини, яка страждає. Можливо, у нього був жахливий день, можливо, він вам заздрить, можливо, він проєктує на вас власну невпевненість і ненависть до себе. Коли ви починаєте це розуміти, і ваш гнів природним чином змінюється на співчуття або принаймні на жаль. Ви бачите перед собою не грізного ворога, а нещасну, розгублену людину, яка намагається впоратися зі своїм болем, атакуючи інших, і реагувати гнівом на чужий біль – це як підливати олії у вогонь. Стоїк же вбачає в цьому не привід для ворожнечі, а нагоду для прояву найвищої людяності, поблажливості та розуміння. А тепер прийом, який може здатися несподіваним, але він неймовірно ефективний. Це гумор і самоіронія. Давні стоїки досконало володіли цим мистецтвом. Існує відома історія про Катона Молодшого, одного з найпринциповіших римських стоїків. Одного разу у громадській лазні хтось випадково і добряче його вдарив. Коли та людина зрозуміла, кого вона вдарила, вона підбігла до Катона і почала вибачатися. Що зробив Катон? Він відповів: «Нічого страшного, я навіть не пам'ятаю, щоб мене вдарили». Він просто відмовився визнавати сам факт образи. Іншим разом, коли опонент на суді кинув у нього якесь сміття, Катон просто витерся і сказав: «Я подам на тебе до суду, але не за те, що ти в мене це кинув, а за те, що зробив це невчасно». Гумор миттєво роззброює агресора. Він показує, що ви настільки впевнені в собі, що його жалюгідні спроби вас зачепити викликають у вас лише усмішку. Ви не граєте за його правилами, ви створюєте власну гру, де ви хазяїн становища. Цей прийом – справжній вищий пілотаж стоїчної майстерності, і він нерозривно пов'язаний з гумором. Це техніка згоди та перебільшення. Вона повністю ламає звичну модель поведінки агресора і часто збиває його з пантелику. Уявіть, хтось на роботі каже вам: «Ти знову робиш усе надто повільно». Замість того, щоб виправдовуватися чи сердитися, ви можете відповісти з легкою посмішкою. Повільно? Та ви просто не знаєте. Я планую закінчити цей звіт до наступного Різдва. Або хтось пише в інтернеті: «Ти нічого не тямиш у цій темі». Відповідь: сто відсотків. Я взагалі лише вчора навчився читати. Дивно, що мені вдалося написати цей коментар.
Що відбувається в цей момент? Ви позбавляєте образу її головної сили, елемента нападу. Ви ніби перехоплюєте спис, що летить у вас, і починаєте ним жонглювати. Агресор очікує опору, а отримує згоду. Це так збиває з пантелику, що йому просто не залишається іншого вибору, окрім як припинити атаку. Ви показуєте, що його думка для вас настільки незначна, що ви готові з нею навіть погратися. Значить, давайте ще раз повернемося до фундаментальної ідеї. Що таке образа за своєю суттю? Це просто слова, набір звуків або символів на екрані. Вони не мають жодної вбудованої сили. Вони не можуть завдати вам фізичної шкоди. Вони стають образливими, отруйними, болючими лише в одному єдиному випадку, коли ви самі наділяєте їх цією силою. Коли ви внутрішньо погоджуєтеся, те, що він сказав, це погано, це несправедливо, це принизливо. Саме ваша згода з такою негативною оцінкою і перетворює нейтральні слова на зброю проти вас самих. Стоїки казали, людей гнітять не самі речі, а уявлення про них. Не образа завдає вам болю, а ваша думка про цю образу. Як тільки ви по-справжньому це усвідомите, ви здобудете неймовірну владу. Ви зрозумієте, що пульт керування вашими емоціями завжди був і буде лише у ваших руках, і ніхто інший не зможе натиснути на ці кнопки без вашого дозволу. Щоб зберегти свій внутрішній контроль, стоїки використовували потужну метафору – внутрішня цитадель. Уявіть, що ваш розум, ваше «я» – це неприступна фортеця. Вона має товсті стіни, високі вежі та надійні ворота. Усе, що відбувається у зовнішньому світі – чужі слова, вчинки, думки – це армія, яка облягає вашу фортецю. Вони можуть кричати, кидати каміння, стріляти з луків, але вони не можуть проникнути всередину. Єдиний спосіб ворогу потрапити в цитадель – це якщо ви самі відчините йому ворота. Кожна образа – це такий собі камінь, кинутий у стіну вашої фортеці. Він може голосно стукнути, але не завдасть шкоди, доки ви самі не вирішите, що цей удар зруйнував стіну. Вирощувати в собі цю внутрішню цитадель значить постійно нагадувати собі: мій розум – моя територія, мій спокій, мій вибір, і я вирішую, кого впускати всередину. Ваша душевна рівновага стає недоторканним святилищем, доступ до якого маєте лише ви.
А хто ж той головний зрадник, що без упину намагається відчинити ворота фортеці зсередини? Це, звісно ж, наше его, наше роздуте почуття власної значущості. Саме воно найголосніше кричить: як він посмів? Та хто він такий, щоб мені таке говорити? Він повинен мене поважати. Его вимагає, щоб світ безумовно відповідав нашим очікуванням. Воно прагне визнання, похвали і до смерті боїться будь-якої критики. Саме це роздуте его і робить нас такими вразливими. Воно схоже на велику надуту повітряну кульку. Чим вона більша, тим легше її проколоти. Натомість стоїки закликали до протилежного, до скромності й тверезої самооцінки. Вони розуміли, що ми не є центром Всесвіту, що в інших людей є свої думки, часто хибні, і це абсолютно нормально. Приборкати своє его – це означає здути цю кульку, зробити її маленькою та щільною. Тоді голки чужих образ просто відскакуватимуть від нього, не знаходячи вразливого місця. Ви перестанете захищати вигаданий образ самого себе і почнете спиратися на свою справжню внутрішню цінність. Ну, а тепер давайте поглянемо на ситуацію під зовсім іншим кутом. А що, якби кожна образа на це не напад, а тренування? Можливість стати сильнішим, мудрішим і спокійнішим. Уявіть, ви прийшли до спортзалу, щоб наростити м'язи. Ви ж не будете ображатися на штангу за те, що вона важка. Навпаки, ви розумієте, саме її вага, саме цей опір робить вас сильнішими. З образами те ж саме. Кожна грубість, кожен їдкий коментар – це як додатковий диск на вашій ментальній штанзі. Це шанс попрактикуватися у терпінні, перевірити на міцність свою внутрішню фортецю, відточити навичку паузи і раціонального аналізу. Коли ви змінюєте своє ставлення до образи з проблеми на можливість, уся ситуація докорінно змінюється. Ви більше не жертва, ви атлет духу, який використовує кожну перешкоду як тренажер для свого зростання. І з часом ви помітите, що ті ваги, які раніше здавалися вам непідйомними, ви починаєте підіймати з легкістю Ярошоне. Епіктет, філософ, який пройшов шлях від раба до одного з найшанованіших учителів стоїцизму, сформулював цю ідею надзвичайно чітко. Він казав: якщо хтось передав тобі, що таки-то погано про тебе відгукується, не виправдовуйся, а відповідай. Значить, він не знав усіх інших моїх недоліків, інакше не обмежився б лише цими. У цій фразі вся суть.
Епіктет учив, що причина нашого гніву не в словах іншої людини, причина у тому, як ми самі оцінюємо ці слова. Саме ми навішуємо на них ярлики погано, образливо, несправедливо. А що, якби просто не навішувати цих ярликів? Що, якби поставитися до слів як до простого набору фактів, хай і спотворених? Людина висловила свою думку. Крапка. Це її право. А ваше право вирішити, як до цієї думки ставитися. Ви можете змінити своє ставлення, сказати собі, це всього лише його точка зору, заснована на його досвіді та його настрої. Вона не визначає, хто я. Щойно ви змінюєте своє ставлення, емоція, прив'язана до нього, зникає. Образа просто випаровується, тому що в неї більше немає палива. М-м-м. Образи дуже часто вдаряють по одній з наших найчутливіших сторін – по репутації. Нам здається, варто комусь сказати про нас щось недобре, як усі навколо одразу повірять, і наш образ в очах суспільства буде зруйнований. Ми боїмося втратити повагу, роботу, друзів. Але стоїки тут пропонували радикальний погляд. Вони вчили, що репутація – це щось зовнішнє, вона належить не вам, а думкам інших людей. А як ми вже знаємо, думки інших людей перебувають поза нашим контролем. Намагатися контролювати свою репутацію – це те саме, що намагатися керувати вітром. Це джерело нескінченної тривоги та розчарувань. Що ж тоді справді важливо? Що перебуває під нашим контролем? Наш характер, наші вчинки, наша чесність. Зосередьтеся на тому, щоб бути хорошою людиною, а не лише здаватися нею. Якщо ви живете у згоді зі своїми принципами, то жоден наклеп не зможе заплямувати вашу справжню сутність. Ваша цінність усередині вас, а не в мінливих судженнях натовпу. Перенесемо ж ці давні принципи у наш двадцять перше століття. Уявіть ситуацію. Ви написали пост чи коментар в інтернеті, і тут же на вас налітає троль, виливаючи потік бруду. Автор – ідіот. Яка маячня? Видаляй, не ганьбися. Знайома ситуація. Звична реакція – не вступити в суперечку, почати виправдовуватися, розізлитися, зіпсувати собі настрій на весь вечір. А як вчинить стоїк? Він подивиться на екран і скаже собі: це просто набір пікселів, його згенерувала анонімна людина, про життя якої я нічого не знаю. Швидше за все, вона дуже нещасна, раз витрачає свій час на те, щоби вихлюпувати жовч на незнайомців.
Ці слова не мають до вас, до вашої особистості жодного реального стосунку. Це просто цифровий шум. Намагатися присперечати троля – те саме, що кричати на гавкаючого собаку. Марно й енерговитратно. Стоїчний підхід – це побачити ситуацію такою, якою вона є. Віртуальна проекція чужого болю, що не заслуговує ані секунди вашого дорогоцінного душевного спокою. Ще одна типова ситуація сучасності – нарада на роботі. І ось ваш начальник, можливо, не в найкращому гуморі, починає вас привселюдно і жорстко критикувати. Він каже, що ваш звіт зроблено погано, що ви не справляєтеся. Щоки починають горіти, хочеться або провалитися крізь землю, або вибухнути звинуваченнями у відповідь. Стоп! Вмикаємо стоїка, робимо ту саму рятівну паузу. А потім починаємо хірургічну операцію. Відділяємо факти від емоцій. Перше – емоції. Начальник роздратований. Він підвищує голос, використовує різкі формулювання. Це його проблема з керуванням гнівом, це його стиль спілкування. Це стосується його, а не вас. Друге – факти. Чи є в його словах хоч якась об'єктивна інформація? Може, у звіті справді є помилки, може, ви й справді зірвали дедлайн. Якщо так, чудово. Ви отримали цінну інформацію для роботи. Подякуйте хоча б подумки і виправте. Якщо ж критика була суто емоційною і не містила фактів, відкиньте її як лушпиння. Ви взяли корисне зерно, а сміття залишили тому, хто його приніс. Але що робити, якщо образливі слова лунають не від анонімного троля чи злого начальника, а від найближчих людей – партнера, батьків, найкращого друга? Такі уколи ранять найболючіше, адже ми довіряємо цим людям і цінуємо їхню думку. Проте навіть тут фундаментальний принцип стоїцизму залишається незмінним. Так, це складніше, так, емоцій більше, але логіка та сама. Їхні слова – це відображення їхнього світу, їхніх почуттів, їхніх очікувань, а не об'єктивна оцінка вашої особистості. Можливо, ваш партнер мав важкий день, і він зірвався. Можливо, ваші батьки турбуються про вас і висловлюють це у формі незграбної критики. Можливо, ваш друг заздрить вашому успіху. Спробуйте зрозуміти причину, що стоїть за цими словами. Це не означає, що потрібно терпіти неповагу. Ви можете і повинні спокійно окреслити свої межі, але внутрішньо ви маєте розуміти, їхні слова – це сигнал про їхній стан, а не вирок вашій цінності. Не дозволяйте навіть найближчим людям ставати одноосібними суддями вашої самооцінки.
Отож, пройшовши всі ці етапи, паузу, аналіз, гумор, розуміння мотивів, ми наближаємось до кінцевої мети стоїка. І ця мета – не стати бездушним циніком чи товстошкірим пофігістом, якому на все начхати. Ні, мета набагато вища і шляхетніша. Вона зветься атараксія. Це грецьке слово можна перекласти як незворушність, безтурботність або душевний спокій. Але це не той спокій, що походить від байдужості, це спокій, що народжується з розуму. Це стан ясного розуму, який бачить речі такими, які вони є, без емоційних викривлень. Це глибока внутрішня стабільність, яку не можуть похитнути зовнішні бурі. Коли ви досягаєте атараксії, ви не припиняєте відчувати, але ви припиняєте бути рабом своїх почуттів. Ви можете радіти, не впадаючи в ейфорію. Ви можете сумувати, не потопаючи у відчаї. І ви можете чути образи, не відчуваючи образ. Ви просто спостерігаєте за ними, розумієте їхню природу і дозволяєте їм проплисти повз, не порушуючи вашого внутрішнього світу. І ось ми підходимо до самої суті, до ідеї, яка перевертає все з ніг на голову. Готові? Найголовніший стоїчний секрет полягає в тому, що вас ніхто не може образити. Зовсім ніхто. Образа – це не те, що вам говорять. Образа – це акт, у якому беруть участь двоє. Один пропонує, а другий приймає. Уявіть, що хтось простягає вам подарунок у вигляді отруйних слів. Ви не зобов'язані його брати. Якщо ви його не взяли, у кого він залишився? Правильно, у того, хто намагався його вручити. Ось це поворот, правда ж? Вся влада в цій ситуації перебуває не у кривдника, а у вас. Це ви вирішуєте, чи перетвориться набір звуків або літер на зброю, що ранить. Людина може вас обізвати, але ображеними ви стаєте лише в той момент, коли ваш внутрішній голос каже: «Так, це правда, це жахливо, це несправедливо». Стоїцизм вчить нас перехоплювати цей момент і казати собі: це лише його думка, вона не має до мене стосунку. Справжня сила не в дотепній відповіді, а в усвідомленні того, що відповідати, по суті, ні на що. Це і є та сама невразливість. Отже, підсумуймо. Образа – це не те, що вам сказали, а те, як ви вирішили на це відреагувати. У вас завжди є вибір – прийняти отруйний подарунок або ввічливо від нього відмовитися, зберігши свій душевний спокій. Це не ігнорування, це усвідомлений вибір не брати участь у чужій драмі. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо ця ідея здалася вам корисною, поставте лайк і підпишіться на канал, щоб дізнатися більше практичних порад для сучасного життя.
А тепер питання до вас. Яка образа зачепила вас у житті найбільше, і як би ви відповіли на неї тепер, озброївшись знаннями стоїків? Напишіть свою історію в коментарях, давайте обговоримо це разом. Та